Значить, шукаємо причину несправності. Проблема у нас така: ця передня сторона без світла. На цей електрощит у нас питання не приходить. Я вже кабель розбирав потолок, подивився вздовж, як іде кабель. Кабель повністю цілий, на нього питання не приходить. Поки що дійшов до центрального електрощита, і поки що причина може бути там. Причина ся знайшла, ТАГі стандарт. Згорів контакт АВР. Тот контакт, який згорів, просто поклав на клемник, на перемичку і всьо. Ну, АВР працювати не буде. Всім привіт, на каналі Богдан. Сьогодні у нас на заміні LED-стрічка. Зараз покажу, як це виглядає до і після. Так у нас виглядає. Це змонтував вже нову LED-стрічку. Зняв там у нас потолки. Значить, так у нас виглядало. Там справа бачимо до заміни ленти. А це у нас вже нова лента стоїть замінена. Лента. Зараз ставлю потолок на місто. Там у нас стара лента. Стара у нас лента от така. Причина у нас була, коротнув тут. І половина теж не робила, десь теж коротнула. Типу, працювала по половині. Тому прийняли рішення замінити її. Ну, дивіться далі. GoPro, стоп відео. Ну. Красивіше. Демонтуємо акуратно силікон. І треба його, щоб панель відійшла абсолютно. О, бачите, от так. Тут так зроблено, що одна сторона профіля, одна сторона гіпсокартона чуть-чуть більша, чим інша. Тому сама панель в одну сторону заходить всередину. Так, у нас тут всередину треба акуратно. Ножиком відрізаємо.